Коли ми водимося Духом Святим, і коли ми відчуваємо Духа Святого, це трохи різні речі. Тобто не написано, що Христові це ті, хто відчувають Духа Святого. А чому? Тому що відчуття, вони йдуть в сфері душі. І наші відчуття нас можуть що обманювати. Або вони є нестабільними. А сфера духа, вона є стабільна. Тобто, якщо ти водимий, ти водимий е, духом. Ну, хтось каже, що дух тут, хтось каже, що дух. А Дух Святий, він холоднокровний, він тверезий. А душа, вона така, як мені добре, як мені погано, як мені добре, як мені погано. А душа – це щось таке, знаєте, воно, на нього не можна покласти, тому що, тому що Ісус каже, віра твоя спасла тебе. Що це означає? Віра – це не то, що ти відчуваєш, а віра – то, що ти знаєш, що Ісус за тебе помер, ти віруєш в це, ти це твердо знаєш, навіть якщо серце не відчуває. Ти, ти, ну, от, наприклад, зранку проснувся, і ти вже ледве соображаєш, що ти віруючий. Настільки може бути атака бісовська, або на тебе можуть ранити, людина може ранити, розтоптати. І ти такий, тобі вже взагалі нічого не хочеться. Ні Бога, ні співати, ні прославляти, ні жити не хочеться. Це душа. А дух твій твердо знає, що твій Бог є той, хто тебе любить. Твій Бог обирав між тобою і між Ісусом. Між Галинкою обирав і між Ісусом. І знаєте, що він вибрав? Галинку. Між Назаром і між Ісусом він обирав, між своїм сином. І він вибрав Назара. Можете уявити, наскільки його любов. Він вибирав між Іванкою і між Ісусом. Отець вибирав. І вибрав Іванку. Наскільки його любов велика, що він не, не обрав свого сина, так? Який помирав, який в агонії мучився, а він обрав вас, кожного з вас він обрав. І тепер, що відбувається? Ми, віруючі, так, ми, у нас перший етап, ми покаяння, все, ми славимо Господа, ми щасливі. Приходять різного роду випробування в наше життя, і що? І воно тебе десь б'є, і так б'є, знаєте, під дих, і так несподівано. Завжди лукавий він буде так підходити, щоб це було несподівано. От, він буде, наприклад, як він це робить, ну, ви вже приблизно знаєте, з людиною він робить. Людина там до тебе усміхається. Ой, ти моя сестра, я ще так ніколи не відчував такої любові до тебе, як, як зараз відчуваю. Це точно від Бога, у нас такі прекрасні стосунки. Да? І потім бах, ніж в спину. Тобто, все, зрада. Ні з того, ні з сього тебе просто обговорили, тебе вже все списали. І, і диявол, він знає, що він Цим тебе точно доб'є. Бо коли тобі хтось скаже на вулиці, якийсь прохожий, я тебе не люблю, чи ти там потвора, ти, ти навіть не зреагуєш. Но коли та людина, яка вже близько-близько підійшла до вас, і у вас що появилися душевні зв'язки з нею, так? Ну, душевні, не духовні. Бог хоче, щоб у нас були духовні. А в нас появилися душевні, вистроєні душевні зв'язки, і за якими йдуть нечисті духи. Вони їх підтримують, вони їх, знаєте, так, вони їх утримують, ці зв'язки, і вони за ними, вони їх керу, ними керують, вони їх оберігають, ці душевні зв'язки, щоб вони вибудувались, і тоді буде найглибша рана, коли будуть душевні зв'язки. Тому що Господь каже, душа твоя і тіло твоє має померти на хресті Голгофі, щоб ти не будував ні з ким душевних зв'язків. Я навіть з дружиною не маю права мати душевні зв'язки. Розумієте? Тобто вони будуть однозначно, бо ми, наші душі соприкасаються, якісь емоції, якісь, е, ну, ми разом радіємо, так, душа. Але духовні зв'язки мають бути найвищі, найсильніші, монолітні, так, що вже душа там не має значення. Душа вже там плентається ззаді, а дух, духовні зв'язки мають бути сильні. Що таке духовні зв'язки? Духовні – це чи їй завтра присниться щось, чи вона стане не з тої ноги, чи вона скаже до мене щось, вона не скаже до мене, єпископе, ваша кава в ліжко. Вона скаже, чуєш ти, скільки можна лежати тут? Якщо вона навіть так скаже, мені це не має бути важливо. Чому? Тому що я духом знаю, що Ісус помер за мене, за неї помер. Я її маю любити, чи красиву, чи некрасиву, чи, чи дерзку, чи смиренну. Оце духовні зв'язки. Це ти духом живеш, і ти знаєш, що нічого не може помінятися, тому що Бог на троні, так? Ваш, ваш союз, союз закріплений Богом, він міцно тримає, нічого не може порушити. Але не дай Бог, якщо у вас не буде цих духовних зв'язків монолітних, а будуть душевні. Як вона, вона могла мені таке сказати? Я ж єпископ, та мені всі руку готові цілувати, а в неї таке відношення, значить вона мене не любить, не кохає. І все, і ти розбитий. В тран-тарадан, і тобі три, три дня тебе, ти випав зі служіння, якщо це добре, якщо на три дня. Через три дня вона знов щось скаже, знову на три дня ти випав зі служіння. Тому душевні зв'язки, зараз ми дійдемо до того, як це все розривати.
Дуже просто. Ви все, всі душевні зв'язки ви зв'язуєте і розв'язуєте. Найскорі, найсильніше це йде словами. То все, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небесах. Словами ви зв'язуєте себе, інших людей з собою. От. Зв'язуєте події, зв'язуєте. У вас є, давайте так будемо на, на прикладі говорити, що вам було. У вас є, наприклад, е, якісь от речі. От е, я оце можу, а оце не можу. Оце можу, наприклад, я можу, е, е, кожна людина, вона собі постановлює якийсь час, коли вона прокидається. Да? І хтось скаже, я можу проснутися, особливо військові, чи в п'ятій ранку, чи в третій, чи в... для нього це не має значення. А жінки, у них переважно я маю проснутися в дев'ятій, бо якщо я проснусь в восьмій, я не висплюся. Дико звучить, правда? Але в них це твердиня. І якщо вони себе цим зв'язали, словами, будильником, і сказали, що я маю поспати стільки-то годин, інакше я не висплюсь, то все, вони і не будуть висипатися. Вони себе зв'язали словами. Це означає, що в них стереотип. І цей стереотип такий вимурований, вони його довго мурували, цю привичку виробляли руками. І тепер Бог не може це здвинути з місця, цей стереотип, це вимурена фортеця. А Дух Святий хоче прийти в ваше життя і сказати, а ти знаєш, ти можеш чотири години вночі молитися, поспати дві години і бути, а як огурчик, свіженька, бо Ісус це робив. А якщо Ісус це робив і сказав, що ви діла будете ті робити, що я, і ще більше, значить це можливо. І якщо ти це повіриш, ти, Дух Святий тепер може війти і зруйнувати твою твердиню. І ці свої слова, які ти зв'язала себе цими словами, він це, ти можеш своїми словами розв'язати. Так? Спочатку ти скажеш, це можливо, я все можу в Христі Ісусі. Ти це промовила, розв'язала, і приходить Дух Святий, руйнує твою твердиню вибудовану і робить тобі нове життя, в якому вже все можливо. І у вас так в кожній сфері вашого життя з фінансами, наприклад, в когось, з жінками, з чоловіками є твердині, які ви собі понамуровували. Має бути тільки такий красавчик, такий, от такий високий, такий накачаний. Ви оці помурували, мурували, мурували. І ви, а чого я не можу вийти заміж? <laughs> Бо ви собі взяли і змурували отакі цей, твердині. І коли ви запрошуєте Духа Святого, Він починає керувати вашим життям, Він починає ці твердині розрушати, і у вас починається вже тоді ці прокляття, які ви через ці ваші зв'язані слова, твердині ви пустили, він починає розрушати в вашому житті ці всі прокляття, незамужества або фінансової якоїсь бідності, нестабільності він розрушає, або хвороби. От я, ну, в мене це по спадку перейшло, ну я ціле життя з цим прожила, це в тата, в баби, в діда, в кума, в брата було. Ну і я так само хворію. Все, ви себе зв'язали. Або я хворію, бо в мене в дитинстві отаке то сталося, мене продуло, просквозило. Тобто ви, я що хочу, ви вибудували логіку, логічний зв'язок, що це мусить бути, бо це просквозило. Зауважте, що він підходить, нечисті духи до вас підходять тоді, коли ви реально вийшли на вулицю, помили голову, і вас взагалі не просквозило, але він хоче вибудувати логічну цепочку і зв'язок з тим, що це могло статися. І тоді він вам дає біль голови. Ну, та понятно, на що я йшла в холодину з мокрою головою. Та слухайте, люди в ополонку кидаються з голим головою і тілом, і всім, і їм хоч би що. Розумієте? Тобто лукавий він завжди хоче підстроїти погоду, несприятливі якісь умови, якісь продуло, просквозило, і дати вам хворобу так, щоб ви це прийняли. Бо якщо ні з того, ні з сього почне голова боліти, ти не поняв, вчора не боліло, після... Чому мене голова болить? І ти починаєш шукати. І ти докопаєшся, що це атака сатани, ти її відіб'єш. А коли він вас скаже все логічно, розкаже і поставить все, то ви це приймете. А коли ви приймаєте, що ви зв'язуєте себе? Зрозуміли, так? І чому лукавий так робить? Тому що немає нічого сильнішого за ваші слова, якими ви себе зв'язали. Чому? Тому що у вас тепер влада, яку вам дав Ісус Христос, сила Духа Святого. І лукавий нічого з вами не може зробити, але він може вас набрехати, що ви самі своїми словами себе зв'язали. І ви будете навічно зв'язані до кінця свого життя. Ви себе проклянете. Ви що, вже розв'язуєте якісь вузли, я чувствую, да? В своїй голові. Добре, добре, молодці. І ви тепер маєте запитати Дух Святий, де я? Ось сьогодні я тільки що говорив з братом, який сказав, він їздив в Колодіївку, чи він там жив дитиною, він, а, на кемпи він їздив, якісь табори. І ці монахи йому розказували про духовний світ, і його це манило. Тобто Бог його призивав до служіння звільнення ще змалку, але Він дивився, що вони посвячені Богу як монахи, і він з, з, з малку зв'язав себе і сказав: Боже, я ніколи не буду тобі служити, бо я не хочу бути монахом. І в нього все пішло, як то кажуть, погано в житті. І аж сьогодні він згадав, і ми помолилися, розв'язали цю обіцянку, ці слова ми розв'язали, він кашлянув пару раз. От, тобто це, це прокляття з нього спало. І тепер він може відчувати себе вільним, і ці духи, які були прив'язані до нього через ті зв'язки, от, вони вже не мають над ним владу, він вже може спокійно служити для Господа. От. А так в нього були оці твердині. І так само з людьми, з якими ви прив'язані, ви маєте розв'язати себе, ну, можете сказати словами, я відв'язую себе від цих, цієї людини, які, до якої я прив'язаний душевними зв'язками, або я анульовую всі душевні зв'язки, я не хочу, щоб ця людина мене ранила, так? Я не хочу на душевному рівні бути прив'язаним. І дивіться, що, що ви маєте право в духовному світі. Я зараз вам наведу місце з Писання. Пам'ятаєте, коли, да ви всі знають, всі навіть часом співаємо ці псалми, що Давид наказував своїй душі. Душа слав Господа. Пам'ятаєте?
Угу.
Душа моя слав Господа. Він наказував. Як можна наказувати своїй душі? Це ж нелогічно. Ти, ти душа і ти наказуєш душі. Ні, він духом наказував. І ви маєте право наказувати своїй душі. Заткнутися, славити Господа. Ви маєте право наказувати своєму тілу. Ви знаєте, яка у вас влада? Яка у вас влада? Ваше тіло щось хоче. Наприклад, юнацьке тіло, так? Юнацьке тіло, йому сподобалася дівчина якась. І починаються гормони, так, гратися в голові. От, не може заснути, думає про неї. І він має право сказати, так, я наказую своєму тілу зараз, щоб всі гормони, які виділило, вивітрилися через вуха. І моє тіло зараз буде думати, тільки буде сконцентрований душа на Господі, а не на тій дівчині. О, тому що, і можна процитувати, тому що красота суєтна, так? От, і вона дочасна. А Господь, він вічний, він прекрасний, і він мене любить. І ця дівчина ніколи мене не буде любити, навіть трошечки, так як любить Господь. Так? От. Тобто ви маєте право наказувати вашому тілу, вашій душі, наказувати нечистим духом, наказувати ситуаціям, наказувати. Тобто, наприклад, щось має відбутися в вашому житті, і ви маєте право запросити Духа Святого і благословити завтрашній день, так?
І, тобто ви співпрацюєте з Духом Святим. От, він чекає. До речі, він, знаєте, на кого похожий? Він стоїть за дверима вашого життя, вашої душі, вашого тіла, от двері собі уявіть, він стоїть, і він отак аж ногами перебирає, коли мені дозволять вірватися. Знаєте, через що? Не через що, щоб вами керувати і управляти, і настановлювати, як вчитель утішити. А він вас любить. Він хоче увірватися в ваше життя, бо його любов його розриває. Знову ж таки, це як юнак, який закохався, його розриває з середини. Розумієте? Але в нього правильна любов. Понятно, що в юнака може бути неправильна любов. А Духа Святого є правильна любов. От. І він так любить, що це просто його, це ви, ви в нього в думках, ви в його розумі, він про вас думає. Я коли перший раз в мене була зустріч з Духом Святим, то я два тижні ходив і такий, знаєте, хто я такий, що він до мене прийшов? Ну хто я такий, що він видимо, він прийшов, він говорив зі мною. Та я людішка якась, я недостойний. А стоп, а може я достойний? Може він про мене думав, згадував? От. І в мене почала рости самооцінка. Ви, ви розумієте, від чого ваша самооцінка залежить? Не від того, що до вас президент позвонив. Ну таке, сьогодні він президент, завтра не президент. А сам Бог до вас прийшов, сам Бог вас любить. От, і Дух Святий, повірте, він чекав от тоді, коли до мене прийти. Він чекав, коли я його впущу в своє життя. І він зараз чекає, коли ви впустите його в своє життя. Але е, це, це питання, е, по-перше, потрібно з ним познайомитися як з особистістю, чи ви вірите, що він є особистість, Дух Святий. От, чи просто от ми, ну, знаєте, ми були в переважно католицизм, православ'я, і ми думали, що він щось таке, ну, голуб там, сила, я думав, свідки Єгови, до речі, говорять в більшості, що він сила, але він є особистість. Він є той самий Ісус, тільки на землі. Ісус, він пішов на небеса, і він був, ну, так, весь Ізраїль, він зробив революцію в Ізраїлі, але Ізраїль це що, Тернопільська область, да? Ісус. І він вознісся, і він тепер зійшов Духом Святим, і він тепер може задіяти всі країни. Тобто до Ісуса могли там підійти толпа, там тисячу, п'ять тисяч, да? Він за всіх, поки помолився, він був виснажений. А тепер Дух Святий у нас кожного. І він Через кожного з вас, от ви служителі, через кожного з вас він зачіпає тепер тисячі людей. І чим буде більше служителів, в якому Дух Святий, ви дасте його проявити, як Ісуса Христа. Він буде робити всі ті речі, що Ісус робив. Молитися за хворих, зціляти, виганяти демонів, нагодує кого треба, воскресить кого потрібно. Він буде це все робити через вас, через кожного з вас. І це є прекрасно, правда, коли він через вас рухається. Це найкраще, що може бути. Бо він найкраще, найкраще, найкращіше, що може бути в нашому житті. Так, він все, от нашого шлюбу би не було прекрасного, якби він там не був в цьому шлюбі. Ми би не тішились нашими дітьми, якби він не перебував в цих стосунках. Ну, от, він у всьому. Він у всьому, без нього просто от до мене дзвонять бідні люди і багаті. Я бачу, що багаті мають гроші, статки, і вони ще в більших проблемах. Там ще більше депресії, тому що вони ще ті гроші себе більше усугубляють. Вони можуть більше купити всякої наркоти, вони більше дозволяють собі блудити, бо в них гроші, вони можуть більше жінок собі. І у них така трагедія, що це взагалі. От, бідний він не може так собі на широку ногу дозволити грішити. Так, так. І тому ні гроші, нічого вас не зробить щасливим. Тільки Дух Святий вас зробить щасливим. Тому хай Господь вас благословить в цих речах, щоб ви знайшли, щоб ви подружилися і щоб ви рухалися з ним. Амінь.